Вітаю, друзі. У нас знову скандал, і в цей раз ес бе у. ес бе у вже не перший день в полі журналістів через скандали з Артемом Шило. Те, це той самий улюблений татарський СБУшник, якого затримали у справі про фактично незаконне заволодіння дев'яносто п'ятьма мільйонами гривень через дуже цікаву схему на Укрзалізниці. Скандал скандалом, але новий скандал може перекрити навіть той. А декілька днів тому вийшло розслідування від Слідство інфо про Іллю Вітюка. Це керівник кіберів в ес бе у. З'ясувалося, що в нього дуже багато майна, а пояснити, звідки це майно, він не може і не дуже хоче. Дивним чином його декларація з'явилася в загальному доступі, і журналісти її вивчили. Так, я розумію, що це не випадковість, і, скоріш за все, якісь друзі в лапках Вітюка це виклали, але коли вони це зробили, вони зробили і пост Україні. Тому що так українці дізналися, що дружина Вітюка заробляє як приватний підприємець двадцять п'ять тисяч доларів на місяць консультаціями як юрист, але якось попасти до неї на юридичну консультацію або отримати юридичні поради журналісти не змогли. Нема жодного контакту, як з нею вийти на комунікацію і щоб вона допомогла. Навіть не це найцікавіше. Найцікавіше інше. Що сталося потім? І от тут, тут треба сказати, що наша влада змогла обгадитись по максимуму. Поясню, що відбувається, і процитую те, що написала е, Анна Бабінець, керівник проєкту «Слідство інфо». На цій картинці двоє працівників столичного військкомату пізнього вечора йдуть вручати повістку нашому журналісту Євгенію Шульхату. Він в цей момент скуповується в супермаркеті і нічого не підозрює. Женя саме працює над розкладанням, над розслідуванням про очільника департаменту кібербезпеки ес бе у Іллю Вітюка та елітну нерухомість його родини. Вже згодом, дякуючи відео з камер спостереження, ми дізналися, що цих двох військових вів чоловік у цивільному одязі. Саме він вказав їм на журналіста Женю. Виглядає як послуга з вручення повістки на замовлення. Чиї ж вказівки так беззаперечно виконують люди у формі? Ми встановили, що ця людина у цивільному – працівник департаменту кібербезпеки. Так само того департаменту, який очолює Ілля Вітюк. Дивне співпадіння. Детальний розбір кібероперації зробили журналісти Слідства інфо, але мене цікавить трохи інше.
От про що взагалі думали ті люди, які це зробили? До речі, я хочу запитати про компетенцію оцієї людини з кіберів ес бе у. Ви подивіться, по-перше, він іде і навіть не здогадується, що є камери спостереження. Ви розумієте, який це потужний фахівець? Ну так, мабуть, потужний по виконанню завдань, які дає йому пан Ілля. Але тут цікавіше інше. Мені цікаво, чи розуміють на Банковій, чи розуміє Володимир Зеленський, чи розуміють це з Т Ц К та в С Б У, що такі історії не дуже мотивують людей мобілізуватися. Ну, тому що коли люди бачать, як журналіста-розслідувача за те, що він виявив елітну нерухомість у СБУшника, якої той не може пояснити, не може пояснити, звідки в нього такі гроші, за це його карають повісткою в армію. І тоді у пересічного громадянина з'являється думка, так армія – це не захист держави, армія – це не почесний обов'язок, армія – це покарання. До речі, так вже було раніше, давайте чесно казати тоді. І м- перших тижнів війни ми бачили, як для того, щоб дискредитувати, або для того, щоб а, позбавитися, позбутися опонентів, Офіс президента використовував С Б У та Т Ц К для того, щоб а, мобілізувати своїх опонентів з надією, що вони на війні або подохнуть, або закриють рота. І дуже дивувалися, коли опоненти самі йшли в З С У і виживали. Це дуже не подобалось владі, але це проблема влади. Мене цікавить інше. Про яку мобілізацію може йти мова, коли люди і далі бачать, що відбувається і що повістками карають? Про яку євроінтеграцію може йти мова, коли люди бачать, що атака на свободу слова і далі триває? Мені цікаво, а в С Б У що, замало було того, що сталося з-, після слі-, слідкування за журналістами з Бігус.Інфо? Це замало було? Їм не вистачило? Треба, щоб знову збиралися посли джей сім, треба, щоб знову про це писала європейська преса, треба, щоб знову на це звертала увагу Дуня Міятович, комісар по свободі слова. Треба, щоб це все відбулося, так? Треба привернути увагу і показати, що в Україні свобода слова ну, знищується взагалі. А для Зеленського свобода слова – це ворог. Для С Б У це ворог. Що таке? І взагалі в мене відчуття, що в нас дійсно два С Б У. Одне С Б У – це те, яке воює на фронті, проводить спецоперації, знищує е, зрадників і знаходить шпигунів, а інше С Б У – це те, яке Шило, це те, який генерал Наумов, це те, як Вітюк, це інше. Їх багато, до речі, дуже багато. І це Баканов. І от все це разом Це друге ес бе у. Воно нам не потрібно. Нам потрібно інше ес бе у, те, яке захищає дійсно безпеку України. А ці окрема історія. І от в мене з'явилося запитання. На що розраховували ці люди? Ну, по-перше, я вважаю, що так, у нас повинні воювати всі. Але дуже цікаво, коли СБУшники приводять представників Т Ц К до журналіста-розслідувача, який вказує на корупцію серед СБУшників, і якось дивно не помічають Іванова і Петрова з Ісландії. Що сталося? А що ж так? Це окрема історія. Всі ж повинні служити. Далі. Мене дуже дивує, що у нас Т Ц К ходить по команді з С Б У і вручає повістки тим, кому сказали. А так можна було? Це в нас така демократія? До речі, я вже це бачив особисто. І навіть знаю, хто приймав в цьому участь. Але це окрема теж історія. Згодом, згодом ми будемо розбиратися із нею. Я розумію, що СБУшники, коли приходять до Т Ц К, вони, ТЦКшники можуть їх послати, якщо не знаходяться на гачку. Мені цікаво, ці двоє, які прийшли, на якому гачку вони сидять, на чому їх спіймали, що саме є на них в С Б У? Тільки в С Б У? Може, у ворогів теж є щось на них? Може, вони можуть і країну зрадити? Дуже цікаво. Але взагалі ситуація ганебна. Журналіста переслідують за його діяльність. Повістку вручають як покарання. Це що? Кампанія про антимобілізацію? Що робить влада? Мені дуже цікаво, хто буде покараний в цій історії. Тому що якщо хтось скаже, що не знає, хто дав команду цьому СБУшнику це зробити, то це буде нагадувати брехню Зеленського, який сказав, а що ви хочете? Та людина, яка керувала Д З Н Д, яке слідкувало до, за Бігус.Інфо, вона покарана, вона звільнена. Ну, по-перше, звільнена – це не покарання. По-друге, все суспільство хоче знати, хто ж замовник. І, до речі, якщо Володимир Олександрович не знає, як з'ясувати, хай викликає до себе Татарова, Єрмака і сам разом з ними вирішить, хто з них трьох міг дати наказ С Б У слідкувати за Бігус.Інфо. Також треба дізнатися, хто дав наказ цьому СБУшнику проявляти а, таку, ну, я б сказав би, ганебну модель поведінки і вказувати на журналіста-розслідувача, який по його керівнику працював. Я не здивуюся, якщо навіть з'явиться заява, що це він самостійно вирішив це зробити. Угу. Вірю. От вірю беззаперечно, але ні. Те, що зараз відбувається, показує, як руйнується держава. Те, що зараз відбувається, показує, як знищується довіра до інституції. С Б У тільки-тільки почали довіряти. С Б У тільки-тільки повертає довіру громадян. Але що ми бачимо? Ми бачимо, як корупціонери в С Б У захищають себе, закривають, намагаючись закрити рота журналістам через те, що ті вказують на корупцію всередині. Це ж не перший випадок. І з бігусами було, і до бігусів.
І все це завдяки Зеленському, Татарову, Єрмаку. Саме ці люди несуть відповідальність, саме ці люди зараз побудували таку систему. Тож в мене запитання. Це таку Україну ми будуємо? І ще одне малесеньке запитання в кінці. Цю людину теж, яка ввела, звільнять, як і Вітюка, і скажуть, що це покарання? Дуже цікаво. Тому що те, що відбувається, нагадує остаточне руйнування держ... системи державного управління. І те, що ми бачимо, це ганьба, особливо під час війни. Хоча для Офісу президента, Вітюка, Шило, Татарова та інших це нормально, бо майбутнє країни їх не цікавить. Їх цікавить їх особисте майбутнє в тих країнах, куди вони потім переїдуть. І ми ж всі це розуміємо. Але так буде не завжди. І ми рано чи пізно переможемо як ворогів зовнішніх, так і внутрішніх. І все буде Україна. Па-па.